Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні вранці вийшла в свій квітник із філіжаночкою кави для того, щоб трішечки структурувати свої думки, запланувати свій день, подивитися, що в мене новенького розцвіло, і наткнулася на таку красу. І подумала, ну чому б її не відзняти? Тим більше, що вона так дуже пасує до моєї кави із згущеним молоком. Ну, подивіться, будь ласка, ну скажіть же. І так, що це в мене за краса така? А ця краса має назву Коко Локо. Це американська селекція, дві тисячі десятий рік, і вона у мене росте у садочку перший рік, посаджена вона була восени, і ось вона зараз серпень, і у мене вже склалося певне враження про цю красуню. І що ж це за краса така? Подивіться, чому вирішила от зараз знімати? Тому що на кущі є квіточки різного віку, і вони поступово відкриваються, і можна прослідкувати всю зміну оцього багатого забарвлення. І так, подивіться, будь ласка, на цю красу. Ось отакими бутончиками у нас трояндочка розквітає. Бутончики, подивіться, вони такі теракотові, мають такі якісь червоненькі напливи на пелюсточках. А далі квіточка відкривається в отаку ось кавову красу. Бачите, тут вона коричнева якась. А потім, потім, дивіться, вона поступово набуває такого бузкового забарвлення. Бачите, ось уже більше уходить в бузок. Ну, і ось, подивіться, будь ласка, квіточка, бачите, зовсім, бус-, зовсім бузкового кольору. І по мірі розквітання змінюється не тільки забарвлення у квіточки, а змінюється навіть її форма пелюсток. Дивіться, коли квіточка розквітає, пелюстки більш округлої форми. А коли квітка розцвіла, то пелюсточки, дивіться, ось вони якби перегибаються посередині, утворюють отакі гострячки, бачите? І таке враження складається, що на одному кущі троянди із різних кущів. Тобто це різні сорти зовсім на одному, бачите? Ось отак.
Отака. Це флорибунда, вона квітує постійно, і навіть коли була у нас велика спека, на ній утворювались квіточки. Це дуже дивовижно. Квіточка сама окремо тримається десь приблизно чотири дні, можливо, і п'ять навіть. Але у спеку, звісно, що облітала швидше, звісно, облітала, але не плавилась. Оце мені також дуже подобається в цій квіточці, в цій троянді. Наросла троянда не сильно, ось вона від ґрунта має висоту зараз п'ятдесят сантиметрів. Оце мені не дуже подобається, якщо чесно. Я думала, що вона більше виросте. І от дивіться, всі паганчики в неї закінчуються або бутонами, або закінчуються суцвіттями. Бачите, отакі невисока. Тобто це більше троянда для переднього плану. Заявлено, що вона може мати висоту вісімдесят сантиметрів. Звісно, що я почекаю, мені дуже хотілося, щоб така чудова і прекрасна троянда так наросла. Ось така краса, краса. Ця троянда абсолютно здорова. Вона у мене нічим не хворіла, нічим, ніяких плямочок на ній ще досі не було. Обробляється разом із усіма іншими трояндами, але є в моєму садочку такі троянди, що якось відразу захворіли. А ось оця, ну подивіться, ну просто вона облита квітами, в неї здорове листя. Листя, до речі, в неї такі, дивіться, матові, бачите, матові зелені, темно-зелені, матові е, листочки. І е, хотіла вам показати, я вже, в принципі, і показувала оцей контраст е, Коко Локо і е, Мокаросу, вірніше, порівнювала їх. І ось покажу вам і зараз. Мокароса тільки розквітає, бачите, от квіточка, яка вона світліша, ніж у Коко Локо. Бачите, коли розквітає? Світліша. І кущ сам вищий. От у Мокароси кущ нагадує кущ чайно-гібридної троянди з потужними стеблами. І вона також посаджена разом була із Коко Локо, але має зараз висоту сімдесят сантиметрів, а Коко Локо п'ятдесят. Ось бачите, яка? Ну, красуня, чи не так? Красуня. У мене тут вона росте на фоні гортензії Анабель. І коли Анабель квітувала білими суцвіттями, Дуже чудовий вигляд. От просто мені настільки це подобалось, от як виглядає вона на такому фоні. Але зараз дивіться, що трапилось з Анабеллю. Вона згоріла на отому потужному спекотному сонці, коли була спека. І тому, не дивлячись на те, що мені Анабель дуже подобається, я її звідси буду прибирати у більш таке місце затінене, щоб просто не мучити ні себе, ні цю гортензію. Ось отак. Але краса, скажіть, отака краса, краса. І так вона в тему. <laughs> В тему із кавою, з молоком. А що планувала сьогодні? А планувала я підживити свої трояндочки. Для цього я приготувала, подивіться, препарат Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Ми зараз з вами у серпні азотом не підгодовуємо троянди, нам уже не потрібно, щоб вони активно росли. Нам потрібно, щоб вони у нас активно квітували і зміцнювали свої стебла перед зимою. А тому підгодовувати я буду по листу, підгодовувати буду прямо вранці, чому не ввечері? Ви знаєте, що зараз уже прохолодні ночі, вранці накопичується роса на листях, і зайва волога з вечора може призвести до захворювань, адже у крапельках води активно розмножуються в нас і бактерії, і грибки, тому нам це не потрібно. І по листу я буду підгодовувати цим добривом прямо зараз, по сухому листю, от роси немає, і буду відразу з цим займуся зараз. Оце такі плани. Ну, а на сьогодні в мене все. Буду дуже вдячна за лайки, за коментарі. Напишіть мені, будь ласка, які у вас враження від цієї краси залишилися. Чи плануєте ви собі її в садочок? Ну і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!